Вітаю, товариство. Отже, ситуація у Курській області розвивається блискавично. Буквально е, сьогодні стало відомо, що у Курс, Курській області у місті Суджа створено першу військову комендатуру, яку очолив генерал Москальов. Е, на жаль, не пригадую його імені, е, е, ім'я свіже, і е, сьогодні моїм співрозмовником є військовий аналітик дмитро снєгирьов. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Пане Дмитре, отже, по тій ситуації, що зараз розгортається в Курській області, в Суджі, в інших уже містах і селах, кількість яких зростає, що можна зараз говорити, зокрема і по військових комендатурах, і по інших тих аспектах?
Ну, давайте почнемо з військової комендатури. Військова комендатура – це не тільки, відповідно, скажімо так, вирішення суто військових завдань, які стоять перед комендантом, скільки політичний інформаційний сигнал. Поясню, про що йде мова. Україна дає чітко зрозуміти і Російській Федерації, і, на перше, нашим західним партнерам про те, що це не рейдовий характер військової операції. Ви пам'ятаєте попередні рейди ер де ка Легіону Свободи? Зайшли, зафільмували себе, повісили замість триколора свій прапор і вийшли. Все, максимальне перебування, максимум доба. Але коли говорять про створення військової комендатури, а не говорять, а її створюють, її очолює людина з прекрасним прізвищем Москальов, ну це взагалі, знаєте, такий політичний привіт, а це такий, знаєте, стьоп з боку української політичної влади. Ну, але менше з тим. Тобто це сигнал, в першу чергу, ми зайшли надовго. Ба більше того, ми беремо на себе повну відповідальність за соціально-економічну ситуацію на контрольованих силами оборони України територіях. Нагадаю, згідно Женевської конвенції, країна, яка, ну, взяла під контроль території супротивника, несе повну соціально-економічну відповідальність за ці території. Тобто це і виплати пенсії, забезпечення е, відповідно світло, газ, вода, медичні послуги тощо, освітні е, і та інші. Друге завдання військової комендатури – це суто військовий характер дій, взаємодія між відповідно військовими підрозділами і, отут основне, місцевими органами влади. Тобто наступним кроком буде створення відповідно вже цивільних органів, виконавчих органів влади. І тоді постає питання, що це буде?
Наразі вже російська опозиція наперед заявляє про те, що недоцільно створювати Курську Народну Республіку, спираючись на виключно етнічне українське населення, це буде сприйнято як начебто, як начебто що? Хто такий Ля Пономарьов, вибачте, щоби заперечувати право України на власні етнічні історичні території? Я нагадаю, вельми шановна поглядацька аудиторія, театр бойових дій в Курській області – це, власне, ті українські території, які входили до складу У Н Р до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, згідно міжнародно визнаних договорів. І коли всі роблять стидливий вигляд обличчя, ми не зазіхаємо на територію. Та ми не зазіхаємо, ми повертаємо те, що мали повернути. Це виключно, ще, ще раз підкреслюю, українські етнічні території. Це спірне питання, може в якомусь сенсі, але погодьтеся, в будь-якому разі на контрольованих територіях має функціонувати, крім військових, і цивільні органи влади. А це, відповідно, постане питання, що це тоді за територіальна адміністративна одиниця, правильно?
Так, воно логічно постане.
Абсолютно. І це вже буде другий логічний е, крок з боку української влади. Завдання військової комендатури – це в першу чергу підтримання, ну я вже сказав, взаємодія між, власне, військовою складовою і цивільною. Крім того, це проведення стабілізаційних заходів. Що це значить? Це боротьба з мародерством, підтримання правопорядку і, відповідно, боротьба з розвідувально-диверсійними групами противника. Ми виключати можливість появи подібного сценарію на цих територіях не можемо. Але ще раз підкреслю, основне політичне завдання цього рішення – показати, що ми закріплюємося на цих територіях. Не просто будуємо інженерно-фортифікаційні споруди, а беремо політичну відповідальність. Єдине, мені не зрозуміло, коли говорять про гуманітарний коридор для росіян на територію України.
У мене теж питання.
Тут так, велике питання, хто буде проводити інфільтраційні заходи. Тобто, ну, але це питання до Служби безпеки України, військової контррозвідки тощо. Е, тепер по Курській області. Давайте, знаєте, багато хто там, наразі не можна говорити про оперативно-стратегічні плани українського командування, це туман війни. Ну, трошки ми з вами розвіємо цей туман війни по підсумках тижня бойових дій. Перші підсумки, про які вже можна говорити і варто говорити. Українська сторона зірвала плани росіян перенесення е, бойових дій безпосередньо на територію України в Сумській області. Повторення в Сумській області сценарію на кшталт Харківського. Нагадаю, Ще за два тижні до вторгнення Буданов заявив про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони володіє інформацією про оперативну передислокацію як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки противника. Тоді називався Північний напрямок. Почали лунати відповідно припущення, що це, можливо, україно-білоруський кордон, хоча стало зрозуміло, що мовиться про Сумську область, тобто умовну лінію державного кордону між Росією і Україною саме по Сумському напрямку. Відповідно, щоб не дати можливість формувати ударне угрупування, було нанесено удар на випередження. Саме на момент оперативного розгортання. Чому у нас такі, ну, реально серйозні успіхи, тобто застали зненацька. Основна військова складова вже за цей тиждень. Себто зірвали формування, е, оперативне розгортання ударного угрупування російських окупантів, не дали росіянам перенести війну безпосередньо на територію України, унеможливили чисельні факти загибелі цивільного українського населення на території України і, відповідно, руйнації інфраструктурних об'єктів в Сумській області. Досягнення? Ми можемо про це говорити про як вже факт, правильно? Ми не мож... не те, що говорити можемо, ми маємо стверджувати зірвані плани російського військового командування щодо розтягування лінії фронту, тактика так званих тисячу порізів і, відповідно, відволікання уваги Генштаба Збройних сил України в моменті відкриття нових ділянок фронту. Росіяни тішилися тим, що ми перекидаємо оперативні резерви на Сумський напрямок, і начебто це і входило в їх плани. Ну, отримуйте. Тепер ми контролюємо приблизно тисячу квадратних кілометрів вже російської території, унеможливлюючи повторення харківського сценарію. Тому це основне досягнення, про яке ми вже можемо говорити як сталий факт, погодьтеся. Друге. Створення буферної зони. Називайте її санітарною зоною, зоною безпеки, як завгодно. Це знов вже факт, який ми констатуємо, правильно? Так, можемо говорити про те, що ширина сорок-п'ятдесят кілометрів недостатня, але, шановна поглядацька аудиторія, глибина просування до тридцяти кілометрів. Для порівняння, глибина російського просування за три місяці боїв в Харківській області – вісім кілометрів. За три місяці боїв на Донецькому напрямку окупанти спромоглися просунутися вглиб української території максимум на десять кілометрів. десять.
А нам, пане Олександре, виходять чисельні військові експерти і говорять, все, все пропало, де мої капці, біжимо з Донецької області. десять кілометрів лише змогли, спромоглися окупувати і взяти під контроль дванадцять населених пунктів. Натомість українська сторона за тиждень боїв контролює більше вісьми десятків населених пунктів. Погодьтеся, цифри прямо кардинально протилежні, правильно? Е, далі йдемо. Про що ми про військову складову можемо говорити? Захоплено дві лінії ешелонованої оборони, які коштували російському бюджету двісті мільйонів доларів. Це серйозні інженерно-фортифікаційні споруди, які наразі будуть використані силами оборони України задля стримання можливого російського контрнаступу на цій території. Тобто нам не треба копати шанці, правильно? А вже фактично відновимо те, що ми захопили. Це знач-, значною мірою, відповідно, полегшує плани українського командування щодо утримання цих територій. Ну і основне військове досягнення. Ми залишилися там. Чим ще раз підкреслюю, ця операція відрізняється від попередніх.
Пане Дмитре, я проводив на каналі опитування відносно того, як надовго ми залишимося в Курській області. І приблизно глядачі, вони розділилися фактично порівну однією, що це закінчиться максимум до Нового року, а друга половина, що це буде і після Нового року, і буде розширятися. Я бачу, що ви схиляєтеся до того, що це таки буде розширятися і після Нового року.
Так, причому давайте говорити, що за рахунок не тільки Курської області, але відповідно Білгородської і Брянської. Давайте згадаємо разом з вами, пане Олександре, останнє засідання російської військово-політичної еліти за присутності російського диктатора. Коли Путін зауважив губернатору Брянської області: готуйтеся. Відповідно, що, напевно, володіє оперативною інформацією щодо подальших планів української сторони щодо створення зони безпеки. Чому Брянська область так само історичні українські землі, Сіверщина, які в тридцяті роки не зрозуміло як і чому опинилися в складі Російської Федерації. Аналогічна ситуація в Білгородській області. Вже евакуація з прикордонних районів. І основне досягнення цієї військової операції, одне з досягнень. Про основне ми про військову складову говорили, а тепер про інші досягнення. Приблизно сто тридцять тисяч вимушених переселенців, вже підтверджених російською стороною. За тиждень сто тридцять. Уявіть собі, їм треба виплатити підйомні, їм треба забезпечити житлом, харчуванням та все інше. Це навантаження на місцеві центральні бюджети і головне, Це хаос і паніка не тільки на території Курської, Білгородських областей, але й центральних регіонів Російської Федерації. Це вже дестабілізація ситуації в самій Російській Федерації. Тобто ми відзеркалили той план росіян, який вони хотіли реалізувати в Харківській області.
Пане <clears throat> Дмитро, в мене є е, таке питання.
Так.
Е, зараз е, наші війська зайняли частину Курської області, територія розширяється. Люди, які там залишаються, цивільні, ну, принаймні, по тому, що я бачу, це в основному пенсіонери.
Так.
А, відповідно, відразу виникає питання пенсій, а, але друге, а хто за це має платити в кінцевому підсумку?
Ну, якщо ми взяли під контроль е, ці території, то згідно Женевських, е, власне, е, положень Женевської конвенції платить українська держава. Забезпечує повний спектр соціально-економічної життєдіяльності контрольованих територій.
Я це розумію, але чи повинні ми рахунок за це виставити Путіну і Росії?
Ну, ми ж десять років не виставляємо рахунок за безкоштовний газ для ел ен ер, де ен ер, за пенсії, які ми досі платимо. Ми ж багата держава, пане Олександре, за воду, яку вони безкоштовно споживали всі ці роки. Розумієте, я боровся з цим явищем фактично самотужки, намагаючись привернути увагу, що ж відбувається, шановні. Якщо ми платимо ясир, так назвите це своїми іменами. Але чим відрізняється ця ситуація? Це території Російської Федерації.
Так.
Відповідно, це вже, ну, скажімо так, це не окуповані території Луганських, Донецьких областей. І ті дві тисячі пенсіонерів, які залишилися на території Курської області, погодьтеся, це невелике навантаження в порівнянні з сотнями тисяч пенсіонерів в Луганській і Донецьких областях.
Ну, я не кажу, що є велике навантаження, але воно, по-перше, їх буде більше, а по-друге, питання в принципі.
І ще раз підкреслюю, ми маємо е, показати, що ми дотримуємося правил і норм ведення війни. І відповідно, якщо ми ратифікували Женевські конвенції, ми маємо їх виконувати. Хочемо ми це чи не хочемо. Це ми відрізняємося від Російської Федерації. І головне, пане Олександре, на що ніхто не звернув увагу, але я привертаю вашу увагу і увагу шановної аудиторії. Вчора Російська Федерація заявила про те, що виходить з положень ратифікованої конвенції про захист національних меншин.
Ви спитаєте, а до чого це до Курської області? А якраз пряме відношення. Бо мовиться про те, що Російська Федерація протягом років окупації фактично проводила етноцид проти української меншості. І це мало би бути використано українською стороною, щоб пояснити присутність власних збройних сил на цих територіях. Ми захищали право української меншості на відповідно закріплені положення ратифікованої Російської Федерації е, статей захисту нацменшин. А це, знов-таки, це політична поразка Російської Федерації. Вони фактично визнають той факт, що ті нацменшини на території Російської імперії наразі будуть позбавлені будь-якої е, відповідно політичної підтримки і захисту з боку Російської держави. Е, карколомні успіхи. На жаль, на це не звертають увагу.
Пане Дмитре, ще одне питання, таке, мабуть, на, на завершення.
Прошу.
А ходила по інтернету така фотожаба про відділення Укрпошти у Суджі, але, як на мене, тут є певна доля правди, і тут в мене виникає питання, а чи реально повинні відкриватися там українські мережі, там Укрпошта, Нова пошта, А Т Б і так далі, українські оператори у цій ситуації?
А чому ні? Пане Олександре, коли я говорив про те, що будуть формуватися місцеві органи влади, чому ви виключаєте можливість створення Курської Народної Республіки? Правильно? Вас ж не дивує наявність на території так званих Л Н Р і Д Н Р російських торгових е, марок, правильно? П'ятірочка там та всі інші, які замінили собою А Т Б. Відповідно, якщо український бізнес зайде на територію невизнаних а, самопроголошених республік Курської, Брянської і Білгородської, це буде свідчити про відповідно зусилля українського бізнесу щодо нормалізації ситуації на цих територіях. Абсолютно логічний крок, його треба вітати. Ще раз підкреслюю, ці кроки будуть підкреслювати на політичному рівні, що ми залишаємося там надовго, це наші території. І головне, пане Олександре, давайте ще досить стисло, я спростую ще одну інформацію. Знаєте, повідомляють, що незважаючи на відповідно всі зусилля української влади, російські окупанти не перекидають військові резерви безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Чисельні українські військові, колишні політологи, які вдягнули камуфляж, але не зрозуміло, яке відношення мають до Збройних сил України, несуть ахінею, перекидають лише з Харківського напрямку.
Ну, відповідно, вже є заяви очільників Балтійських країн про те, що окупанти перекидають підрозділи навіть з Калінінградської області, правильно? А тепер спеціально для військових експертів. вісімсот десята бригада морської піхоти, вона була перекинута з Покровського напрямку. Відповідно, так само підрозділи першої, першого армійського корпусу так званої Д Н Р, а саме бригада «П'ятнашка», так само були перекинуті з Донецького, а не з Харківського напрямку. Аналогічно перший штурмовий загін колишнього П В К Вагнера під командуванням польового командира Ратибора. Той самий спецназ полку Ахмат, більш відомий як Аїд, він так само оперував на Донецькому напрямку. Це для корисних ідіотів в українському інформпросторі, які говорять про те, що характер бойових дій в Курській області жодним чином не вплинув на плани росіян щодо передислокації особового складу з безпосередньо основних напрямків російського напрямку, наступу. Потрохи, але перекидають. До речі, досить показовий є той факт, чому ніхто не акцентує. Знаєте, скільки в обороні знаходиться російських бригад? Дев'ять. А натомість українських бригад, за різними оцінками, від чотирьох до шести. Ми фактично зруйнували всі, знаєте, військові статути, коли атакуюча сторона має, мала би мати перевагу один до трьох в порівнянні зі стороною, яка веде характер активної оборони. Натомість в активній обороні дев'ять бригад, ми атакуємо чотирма бригадами і маємо постійне просування щодня. Це ще один привіт російським е- строковикам та іншій наволочі, яка сотнями здається в український полон.
Е, Пане Дмитре, зовсім на завершення, чи потрібно нам брати Курськ?
Потрібно. Чим глибше просунемося, тим е- серйозніші наші будуть позиції, в тому числі на перемовному майданчику. Наразі росіяни прекрасно розуміють, що глибина просування тридцять-тридцять п'ять кілометрів – це не суттєво в порівнянні з загальною територією Російської імперії. Чим більші будуть території, це, по-перше, це зона безпеки, це унеможливить обстріли української території, і друге, це дає всі підстави для, відповідно, подальших дипломатичних зусиль української сторони. Але, пане Олександре, дуже стисло однією фразою. А от брати штурмом Курську АЕС нам не потрібно.
Ну, в порівнянні з всією територією Росії, навіть Курської області не так багато.
Звичайно, чому така, чому от я відповідаю на питання, чому вони типу не реагують. Вони показують, та скільки там тих територій. Не звертаємо увагу, продовжуємо тиснути на Покровському напрямку. От головне наразі не повестися на це і не зупинитися на Суджі.
Отже, сподіваємося на те, що е, З С У на тому не будуть зупинятися.
Так.
Будемо інформувати і аналізувати те, що відбувається і на Курському напрямку бойових дій, і на інших напрямках. Нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, за що йому дуже дякую. Це було дійсно дуже цікаво, дуже фахово і дуже стисло при цьому, лаконічно так, що дуже важливо. Підписуйтеся на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Щасливо.